двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Саме цього дня в тисяча вісімсот вісімдесят другому році лікар Роберт Кох відкрив збудника туберкульозу – туберкульозну бацилу. Це стало першим кроком на шляху діагностування та лікування небезпечного захворювання. Прийнято вважати, що туберкульоз – це хвороба, яка вражає виключно представників соціально дезадаптованих верств населення, і що для таких хворих властиві наступні риси: зниження працездатності, фізичної та соціальної активності, втрата інтересу до життя тощо. Це твердження не є правдивим і справедливим повною мірою, адже історія знає надзвичайно багато прикладів, коли туберкульоз вражав відомих, талановитих, соціально активних, надзвичайно енергійних і працездатних людей. Їх талант не підлягає сумніву, а творами і мистецтвом захоплюється весь світ. Знаменитості, які жили в різні часи, стикалися з цією хворобою. Серед них значаться й наші співвітчизники, і ті, хто родом не з нашої країни. Ось далеко не повний список таких прізвищ з усього світу. Письменники-поети Леся Українка, Євген Плужник, Михайло Коцюбинський, Степан Руданський, Джордж Байрон, Шандор Петефі, Фрідріх Шиллер, композитори-музиканти Фредерік Шопен, актори Марія Заньковецька, Вів'єн Лі, філософи Бенедикт Спіноза, Альберт Камю та багато інших. І це лише коротка частина повного списку. Врахувати кожну знамениту людину, яка хворіла на туберкульоз, неможливо. Але головною рисою, що об'єднує їх, залишається те, що вони продовжували працювати та йти до мети. Завдяки цьому імена цих людей залишаються відомі нащадкам і до цього дня.
Спомин Джордж Байрон. Кінець, то був лиш сон, і враз блідих надій промінчик згас. Щасливих мало днів прожито, світанок мій вкриває тьма, і душу сковує зима. Любов, надію вщент розбито, якби ж і спомини, якби то.
Народ. Шандор Петефі. Він борозною йде за плугом, з мечем в руках. Народ завжди на поготові пролити ріки поту й крові в труді й боях. Навіщо піт він проливає свого чола? Адже тієї крихти хліба йому родюча чорна скиба й сама б дала. Навіщо кров він проливає ворожих лав? За батьківщину? За свободу чи за права? Адже в народу немає прав.
Ніч, а човен, як срібний птах. Євген Плужник. Ніч, а човен, як срібний птах, що слова, коли серце повне. Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човне. І над нами, під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний.
Леся Українка. Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.